В рамках программы сотрудничества О Б С Е при поддержке посольства Великобритании мы сегодня публично заявляем о очередном этапе нашего сотрудничества, о передаче специального цифрового оборудования для нужд киберполиции. Часть из этого оборудования вы здесь видите, но важнее другое, важнее то, что Украина интегрируется в мировую сеть борьбы с киберпреступностью. И эти шаги мы делаем очень быстро, очень уверенно, и это крайне важно для развития всей системы кибербезопасности в мире в целом, в Европе. И я благодарен господину пос-, госпоже послу и благодарен О Б С Е за то, что мы ведем эту работу.
This is a really important area of uh, cooperation for us.
Насправді сфера злочинності, кіберзлочинності є досить важливою для нас, і ми дуже раді співпрацювати з українською стороною з метою боротися саме з цими видами злочину, оскільки ми вже в рамках цього проекту протренували близько ста вісімдесяти чотирьох поліцейських офіцерів.
Um, we have been very pleased to support Ukraine's cyber police. We have trained over a hundred eighty-four officers in how to deal with cybercrime and provided a hundred and thirty pieces of equipment working uh, through and with the O S C E.
Крім того, вже було надано обладнання сто тридцять одиниць, які ми вже надали кіберполіції України.
Um, cybercrime is uh, a threat uh, that we all have to deal with, uh, and it's something we work increasingly together on.
І ми розуміємо, що нам дуже було приємно співпрацювати разом з О Б С Є.
We've heard a lot about cyber attacks over the past weeks, but tackling cybercrime is just as important.
Сьогодні, в двадцять першому столітті, кіберзлочинність також набирає обертів. Зараз дуже поширені випадки вимагання саме онлайн грошей, і це набагато простіше зробити, аніж просто фізично в людини вимагати грошей.
Cybercrime is the crime of the twenty-first century. And it's a lot easier to extort and steal money from people by computer uh, than it is necessarily now to go out and do it physically.
Тому ми надзвичайно раді, що в нас є така можливість разом з Україною, і оскільки ми також визнаємо, що ця проблема існує в Британії, боротися і бути пильними стосовно кіберзлочинності.
And that's why increase our vigilance and our ability to tackle cybercrime, because it affects individual citizens within your country and within my own country.
Окей. Князев, благодарить.
Что там написано?
Сейчас. Никто не знает.
Від керівництва Національної поліції хочу подякувати представників О Б С Є, посла Великобританії в нашій державі за надану технічну допомогу. Останні кібератаки, які ми піддалися, стверджують про те, що підрозділ кіберполіції треба розвивати, а розвивати не тільки в кількісному, але й в якісному складі, тобто отримувати сучасну техніку, яка допоможе захищати інтереси наших громадян. В своїй доповіді ви сьогодні звернули увагу на те, що ви нам допомагали, і це правда, неодноразово не тільки в отриманні технічного обладнання, але й навчанні поліцейських, кіберполіцейських, патрульних поліцейських та інших напрямків діяльності підготовки поліцейських. Ми недавно анонсували відкриття поліцейської академії, яка буде навчати працівників поліції. Якщо ви маєте бажання, ми просимо з повагою, залучайтесь до цього процесу, і ми будемо тільки дякувати. Велике спасибі.
Можно подойти, посмотреть, что это красиво, все правильно.
Включен?
Вот как раз мы с этой компанией э, сотрудничали, да, которая фактически э, в режиме реального времени показывала эти атаки, которые происходили двадцать седьмого числа на территории Украины в том числе. И э, с помощью этой техники, тут не вся техника, она специализирована, которую мы не можем так показать, она вот в таких микросхемах в основном и позволяет это все нам шифровать, передавать и анализировать э, в разы. То есть, если мы раньше это надо было неделю анализировать, сейчас э, час двадцать у нас произошло. Через два часа мы выявили сервер Франции, который э, фактически управлял этим вирусом.
Мгм.
Ну да, при второй волне вы практически зашли за час до того, как они начали активность.
И с помощью уже... А я, да, вторую волну мы полностью приостановили, да.
Мгм.
Это из-за мощности техники или это, это программное безопасности?
Конечно, это все и мощность, мощность в том числе, потому что, например, для того, чтобы анализировать, это нужно очень многоядерные процессоры, которые в режиме реального времени.
Ну, правильный ответ не такой. Просто у нас хорошие специалисты, им не хватало техники.
Но мы, мы их не будем, ну, правильно, им надо управлять.
Вот так.
Мгм, мгм.
Поэтому это очень хорошая техника, и мы благодарны за такую помощь.
Мгм.